Проектним рішенням виступить розробник цієї проектної документації Поляшенка Тетяна Петрівна, яка є сертифікованим архітектором, і ми продовжимо свою роботу по розгляду зазначеного проекту.
Всім добрий день. Я не знаю, мабуть, не потрібно мені повторювати. Тетяна Юріївна надала дуже вам багато інформації саме по будівництву і по зміні цільового призначення. Я пропоную просто пройтись по кресленнях і по інженерних мережах. Ну, перше креслення – це схема розташування території в плані структури населеного пункту міста Олександрія. Тут показано, де знаходиться саме парк, і всі це знають. Далі давайте.
Нас не видно.
План існуючого використання території та схема існуючих обмежень у використанні земель.
Там дальше подивимося.
Тут обмеженням використання земель являються охоронні зони річки Березівки та річки Інгулець. Ну, це так коротко по цьому по використанню. Це межа земельної ділянки, яка розробляється детальним планом проєктування. Вона становить близько 10 гектарів. Сама територія парку становить близько 15 гектарів, ну, точніше 15,6921 тисячна гектара. Проектом детального планування розробляється частина тільки парку, яка становить 10 гектарів.
Так.
Так, це у нас називається проектний план та схема проектних обмежень у використанні земель. На цьому кресленні показана земельна ділянка і місце, де проектується будувати кафетерій. Так, проект кафетерій, місце, де получається, що у нас головний вхід на територію парку знаходиться з вулиці Шевченка, і ще один заїзд знаходиться з вулиці Поштової, з цієї сторони потрапляємо на тут є паркувальні місця. Проектних обмежень. Ну, обмеження залишаються ті ж самі. Охоронна зона річки Інгулець і зона річки Березівка. Ну, існуюче, можу розказати, мабуть, вже всі знають, які будівлі знаходяться на території парку.
Озвучте.
Можемо озвучити. Ну, перше, знаходиться тут адміністративно-побутова будівля, побудований літній театр, побудований фонтан, будується зараз готельно-ресторанний комплекс, проєктується будівля кафетерію, це знаходиться тут площадки з атракціонами, проєктуються спортивні майданчики додаткові, тут атракціони, дитячі майданчики, побудований громадський туалет. І також облаштована, зроблений благоустрій на набережній, одній з головних алей, установлені там квітники розроблені, виконане мощення.
плиткою і виконаний благоустрій і озеленення. В основному виконаний благоустрій і озеленення цієї частини території. А цим проєктом передбачається озеленення, благоустрій цієї частини території парку. Да. Так, це схема інженерного забезпечення території. Ну, у нас є до інженерного забезпечення території відноситься водопровід, каналізація, електропостачання, теплопостачання, газопостачання. На даній земельній ділянці присутні всі ці мережі. Зараз у нас громадський туалет уже підключений до мережі водопроводу, а каналізація відбувається в септик. Готельно-ресторанний комплекс повинен бути підключений до водопровідної мережі. Проєкт до нього вже зроблений на водопостачання і на каналізацію готельно-ресторанного комплексу. Уже виконане зараз постачання фонтану і громадського туалету, я вже сказала. Водопостачання і каналізація будуть зроблені, ну, використані вже мережі, які запроєктовані. Підключення води буде від цієї мережі, яка буде з вулиці Шевченка, а каналізація теж буде це мережі централізованого водовідведення, централізованої каналізації. Тут запроєктована напірна каналізація і, крім того, ще в готельно-ресторанному комплексі запроєктована дощова каналізація. Тут поля фільтрації запроєктовані. Ну, тобто забезпечення електрогазопостачання запроєктовано, ну, з цієї території парку до котельні готельно-ресторанного комплексу. Газопостачання кафетерію, ну, проєктом не передбачається, там буде опалення електрообігрівачі. Ну, електропостачання тут теж забезпечується, на території парку є три трансформаторні підстанції, вони забезпечують і цю будівлю, і цю будівлю. Потужність їх дозволяє. Так, це у нас функціональне зонування території. Зараз у нас парк відносить, територія парку відноситься до земель рекреації, а у зв'язку з тим, що планується будівництво кафетерію, у нас проектом передбачається зміна цільового використання земельної ділянки. Вона буде для будівництва, обслуговування туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Ну, це те, що розповідала вам Тетяна Юріївна. Сама площа цієї земельної ділянки 771 квадратний метр. Площа забудови кафетерію буде Так, 275 квадратних метрів. Тут площа забудови кафетерію. Загальна площа приміщень кафетерію складатиме 202 квадратних метра, корисна площа 39 квадратних метрів, 139 квадратних метрів. Пропускна спроможність, тобто кількість посадочних місць 54 посадочних місця, кількість працюючих 5 чоловік. Ну, те, що касається зони забудови.
Це
5. 5 працюючих.
5 працюючих. Це кафетерій, тобто там, ну, ви розумієте, що це там немає повного циклу готовки та використання тільки розігрів, підігрів, чай, кофе, капучино.
Морозиво.
<laughs> З морозивом.
Морозиво. Морозиво. Немає де поїсти в сквері Морозина парку.
Ну, такого простого блюда, простого приготування.
Немає.
Тому це кафетерій, там кухня невелика. Так, що далі? Це у нас схема транспортної мобільності та інфраструктури. Ну, головний заїзд, як я вже говорила, на територію парку проєктується з вулиці Шевченка. Тут передбачаються по обидві сторони паркувальні місця для автотранспорту. Крім того, вже зараз зроблена парковка десь на 12 місць, на 12 автомашин в районі літнього театру, я трошки сказала. Літній театр, тут зроблена парковка. Заїзд сюди з вулиці Поштової відбувається, і тут парковка. Крім того, за межами розробки детального плану з вулиці Студентської є заїзд на парковку, виконаний він там трошки вище. Тобто територія паркувальними місцями буде повністю забезпечена. Ну і також пішохідні шляхи з вулиці Шевченка, це дві головні алеї, одна з Шевченка, одна центральна від сторони стадіону.
Озвучую. Ничего.
Так, по транспорту.
Вопросов нет?
Велосипедні доріжки поки що не передбачаються. Ну, крім того, тут проєктується заїзд з вулиці Санітарної для того, щоб загрузка товарів і тут збір, вивіз контейнерів з сміттям відбувалася не через всю територію парку, а санітарною з таким невеличким проїздом. Що у нас там далі? Цивільний захист.
Ну, цивільний захист.
Схема інженерно-технічні заходи цивільного захисту на мирний час. Ну, на мирний час це тобто те, що існує в даний момент у нас. В даний момент у нас є найпростіше укриття в житлових будинках по вулиці Шевченка, вулиці Чижевського і, здається,
Там відкрито на приміщення автомобіля. Там вже рішення комісії. Ще
я не пам'ятаю, яка вулиця Поштова, тут погано видно. Ну, тобто є 7 укриттів.
Так.
Вони знаходяться в радіусі не більше, ніж 500 метрів від об'єкта будівництва.
У нас по нашому нічого не видно.
Тобто їх можна використовувати. Зараз вони використовуються за призначенням у мирний час просто так.
Хіба
Підвальне приміщення.
А це підвальні приміщення в житлових будинках. Вони там розрахунок прикладений. В кожному будинку Там не бачу.
Ну, таке зробити.
Там може пам'ять розуміє. Ну і на особливий період.
Тут же не обговорюється.
На особливий.
Не обговорюється.
Ну, тобто, от так коротко все. У кого які запитання?
Будь ласка, запитання, шановні депутати, присутні. Чи всім все зрозуміло, чи є якісь питання?
Ну, гарна історія. Мені подобається особисто.
Ну, там в цій частині парку вже дуже багато зроблено благоустрою, а тут якраз розробляється у нас цим проектом кафетерій, розробляється благоустрій цієї прилеглої території. Ну, якість, так.
А паркувальні місця, скажіть, будь ласка, паркувальні місця зі сторони Шевченка, там же ж їх немає. Там яма там, <laughs> яку об'їжджають всі.
Зараз немає, ми ж сказали проектом, вони передбачаються. Вони передбачаються, зараз їх немає.
А, я ж сказала, я тут
Дві стоянки, 14 цей, з двох сторон.
з двох сторон.
Ну, вони йдуть по розрахунку.
Там стоянки достатньо, там навіть більше, ніж по розрахунку, да.
А скажіть, будь ласка, проход на спортивні майданчики будуть іще? Тому що зараз тільки,
Так, передбачаються на цій території спортивні майданчики.
бо зараз там тільки через дитячий майданчик ми можемо пройти. Буде, да?
Ще раз я не зрозуміла, як ваше.
Прохід на спортивний.
А, прохід?
Да, прохід.
Ну, звичайно, воно буде тут благоустрій зроблений і прохід буде.
Бо зараз відкривати треба місто.
Та дітей затягують.
Поб'ють.
Ну, конечно, там прийдуть дядьки.
Можуть надавати поки
Там тренажери відкриваються, это, і прохід.
То вход буде з усіх сторін.
Та дай Бог.
Ну, воно, я можу вам сказати, що воно просто коли будуть розроблятися ці спортивні майданчики, доріжки будуть більш
Дай здоров'я, щоб
Там є вже вагончик красиво зроблено.
розроблені більш уточнено, так що доступність там пішохідна.
Це на сьогоднішній день наміри, але в ході реалізації цих намірів вже будуть більш точно і доріжки, і доступ, вільний доступ планується до всіх об'єктів там. Тобто до всіх майданчиків і ігрових, і спортивних, тобто на сьогоднішній день таким чином.
На даний час там вже така зараз дуже комфортна зона для відпочинку, багато відпочиваючих, тобто і багато дитячих майданчиків облаштовані, то буде ще.
Да. Що?
Ні, не буде, а навіщо він? Забору одного
Ну, не планувалось.
там
Це межі розроблення детального плану, це не огорожа. Уточнюю, що це межі розроблення самого детального плану, так як вимагають норми чинного законодавства.
За які заступати не можна.
<laughs> Ні, ми розробляємо, а заступати вже по факту це вже таке діло. Ще питання, будь ласка.
Що не вийде, щоб до нього не вліз.
А тут раз.
Шановні присутні, давайте тоді визначимося про затвердження містобудівної
Прибираємо забор, це твоє.
9 червня.
документації, а саме детальний план
Це до нас щось, да, буде?
Да, це шкільного театру на праву сторону.
парку Шевченка. Хто за те, щоб підтримати цей детальний план, прошу визначитися.
Зараз була там а потім переїжджав на інститут.
Хто за?
Ну це ми проти.
Так, хто проти?
Да.
Утримався?
Так це треба підготувати, щоб заяву чи?
Я всім дякую. У нас немає там в чаті заповідь?
Ні, це просто підкатило.
Ну, це взагалі-то до проектної документації. Один Віталій Васильович, там у мене воно є лісточок, який був у нас в міській раді розташований, він з картинкою, і все там є, я можу вам особисто подарувати. Заберу. <laughs> Хорошо. Я всім вдячна за те, що ви прийшли, послухали, шановні депутати. Тепер чекаємо нашої сесії для того, щоб це питання вже було офіційно затверджена ця документація і для подальшого реалізації цих всіх намірів, які плануються відповідно до цієї документації. Я всім вдячна за те, що ви були присутні на громадських слуханнях.
Ще трохи почекаємо сесію.
Ми в такому вузькому колі, але ми все обговорили.
А ми пішли прив'язатися,
І вам дякуємо.
Дякую всім.
народу, тобі треба 20 минут.
Я тобі кажу, 20 20.
Юля, а де реєстраційний листок?